Сьогодні ми будемо гратися, дихати, рухатись і повторювати звуки, щоб наш голос і ротик прокинувся і заговорив. Привіт, малята! Спочатку дихання, як у чарівного дракончика. Вдихаємо носиком, а видихаємо ротиком. А тепер надуємо кульку. Пу! Молодці мої пухкенькі кульки. До мене прийшов маленький помічник. Привіт, Макарчик. Привіт. Будеш повторювати чарівні звуки?
Да.
Супер! А давай скажемо, як лев. Арррр. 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 Молодець! Скажемо, як сова. У-у. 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 Скажемо, як мишка. Молодець! Як качечка. Кря-кря-кря-кря-кря-кря-кря. Кря. А тепер як півник. Кукаріку. Кукаріку. І повторимо уважно, дуже швидко. Як лев. Арр. Сова. У-у. Мишка. Качечка. Кря-кря. І хто? Півник. Кукаріку. А тепер швидко. Арр. У. І. Кря. Кукаріку. Молодець. А тепер пограємося і поговоримо. Ти готовий, Макарчик?
Так.
Скажи стрип.
Стоп.
Стрип.
Стрип.
Зроби хлоп. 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 Подуй, як вітер. Шш. Шш.
Та як змія.
Як змія.
Да.
Так, як змія, подуй, як змія. Молодець.
Як змія. Да?
Так, так, молодець. А тепер як зайчик. Стрип.
Стрип.
Стрип. Стрип. Стрип. Молодець. Хлоп.
Так.
Шш. А тепер, Макарчик, музична гра. Ти готовий?
Так.
Я говорю, а ти повторюєш звуки.
Да.
Так? Супер. Я граю на барабані. Бам-бам-бам-бам.
Ба-ба-ба-ба.
Бам-бам-бам-бам.
Ба-ба. Ба-ба-ба-ба.
Бам.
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 Як дощик. Кап-кап.
Кап.
Кап-кап.
Кап. Кап.
Кап-кап.
Кап.
Кап-кап.
Кап.
А як пташечка співає?
Пі.
О-о-о. О-о-о. Дуже гарна пташечка у нас. Молодець, ти справився. Дуже гарно. Дай 5.
Ні, мама, я так.
Молодець. Ти справжній співак. Молодець.
Тут
Макарчик, а ти вгадаєш, хто як говорить разом з дітками? Вгадаєш?
Да.
А хто говорить бе, бе? Хто так говорить?
Овечка!
Молодець! А хто говорить?
Жабка!
Молодець! А хто говорить кукаріку? Кукаріку?
Корова.
А можливо, півник?
Півник.
Молодець! А хто говорить ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко? Хто говорить так?
Півник.
Молодець! А можливо, курочка?
Півник. Ні, куй.
Курочка, дай 5.
Куєчка.
Молодець. А тепер граємося голосом. Будемо говорити і голосно, і тихо. Готовий?
Да.
Як мишка. Як мишка говоримо тихо. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі.
А тепер голосно, як лев. Арррр. Арррр. Молодець. А тепер тихо, як вітер. Ну-ка, тихо, тихо, тихо. А тепер голосно, як барабани. Бам, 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 бам.
Ба-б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 а.
Молодець. А тепер кажемо нашим друзям до побачення.
Ба-ба-бачина.
Були раді з вами побачитись.
Побачення.
А тепер повтори за мною. Я говорю ма-ма, ма-ма, ма-ма. Ти повторюєш. Ма-ма.
Я говорю та, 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 та. Ти повторюєш. Та, та. Я говорю па, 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 па. Ти повторюєш. Па, па. А тепер разом. Ма, та, па. Ма, та, па. Ма, та, па. Молодець. Сьогодні ми працювали над запуском мовлення. Гралися, дихали, говорили. І наш голос став сильніший. Повторюй ці фрази щодня, і ти заговориш, як балакунчик. Па-па!